Доброго дня, дітки! Зараз у нас на дворі осінь, але погодка стоїть гарна, сонячна. Тому я вирішила прогулятися. І коли я гуляла, то я зустріла зайчика по дорозі, але він був такий сумний. Я ж його запитала: зайчику, а чого ж ти так засмутився? А він мені каже: я гуляв, милувався красою природи, які дерева гарні, яскраві, як гарно падає листячко з дерев. Задивився і заблукав. А зараз всі, всі доріжки листячком засипало, і я не можу знайти дорогу додому. Що ж мені робити? Я кажу, не журись, зайчику, ми тобі допоможемо з нашими дітками. Допоможемо, дітки? Так, звичайно, допоможемо. Ми відшукаємо зайчику дорогу додому. А для цього ми викладемо ось такі яскраві кубики, щоб вони, щоб зайчик бачив, де ж його доріжка серед листя. Подивіться, ось у нас зайчик, так? І ось його домівка. І ми будемо викладати доріжку з кубиків. Але, подивіться, спочатку ми ставимо червоний кубик, потім синій. І знову червоний кубик, синій. Знову червоний квадратик, синій квадратик. І знову червоний, синій, червоний, синій і червоний. Ось і все. Доріжку ми зайчику зробили. Зайчик дякує дуже вам. Тепер він з легкістю добереться до своєї хатинки. Каже вам до побачення, дітки. І я вам кажу до побачення, дітки. Ви були молодці сьогодні.